Не минуло й тижня відтоді, як Володимир Зеленський заявив про безальтернативність членства України у НАТО в якості гарантії безпеки для припинення вогню, як свою позицію з цього приводу висловили і у Кремлі. Очільник Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону заявив, що у разі вступу України до Альянсу переговори про завершення війни будуть неможливими. Цікаво, що адресатом ультиматумів в обох випадках стали не учасники війни, а США. Докладніше про те, наскільки твердими є наміри сторін дотримуватися своїх позицій і яким чином американці будуть врегульовувати ці непереборні протиріччя, дивіться далі. Варто зазначити, що хоча під час інтерв'ю Сергій Лавров не уникнув згадки про сумнозвісні червоні лінії Кремля, його загальна риторика щодо російсько-американських стосунків була не надто агресивною. Ба більше, глава Ем Зе Ес навіть майже не бряцкав ядерною зброєю, сказавши натомість, що Росія не думає про війну зі США і не хоче її, адже вона може мати ядерний характер, тому для Москви головне її уникнути. Щодо вже існуючої конфронтації, Лавров заявив, що війна в Україні є гібридним протистоянням між США та Ер Еф, але Кремль не бачить причин, через які Москва і Вашингтон не можуть співпрацювати заради Всесвіту. Якщо диктування умов Заходу з боку України виправдані тим, що саме ці країни вирішуватимуть, які гарантії безпеки надати Україні, то риторика Кремля, сконцентрована на стосунках зі США, наштовхне на думку про те, що Росія знову намагається мінімізувати участь і вплив України на процес формування підвалин для початку переговорного процесу. Водночас варто зазначити, що категоричність і безальтернативність позицій обох сторін ставить їх лідерів у ризиковане становище. Очевидно, що розраховувати на задоволення усіх побажань ані Україні, ані Росії не доводиться, тому в певний момент сторонам доведеться або зірвати переговорний процес повністю, або все ж відмовитись від своїх аж надто принципових позицій. Своєю чергою Дональд Трамп може тиснути на обидві сторони шляхом збільшення або зменшення військової допомоги Україні, а також даючи нові чи скасовуючи старі дозволи для використання західного озброєння по території Ер Еф. У такому випадку ключовим фактором для ухвалення рішень і надання переваги одній зі сторін стане вплив результатів війни на національні інтереси США.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.